Раззаков Михайло Григорович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Троковичі. Навчався в Троковицькій загальноосвітній школі перших-других ступенів. Після закінчення школи навчався в Житомирському політехнічному ліцеї. Потім працював електриком в Житомирському агротехнічному коледжі. Згодом був призваний на строкову службу. Після закінчення служби пішов на контракт у Збройні сили України. Сім років прослужив в Національній гвардії України в місті Маріуполь. Мав звання сержант. п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року приймав участь у бойових діях під Маріуполем, отримав поранення та контузію. З початку повномасштабного вторгнення Михайло Раззаков продовжив захищати Україну. Він був водієм Бе Те Ер. Загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року у тяжких боях під мінометним обстрілом в районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Наш герою, пам'ятаємо тебе, дякуємо за все. Вічна пам'ять.